Привіт, я Віра. Сьогодні я буду висівати насіння брокколі на розсаду в грунтоблоки. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Але перш ніж, перш ніж розпочати, я коротко нагадаю, що ж таке грунтоблоки і їх основні переваги. Грунтоблоки – це спресована за допомогою, ось, наприклад, такого пресу ґрунтосуміш. Основною перевагою вирощування розсади в таких ґрунтоблоках є те, що розсада не переживає сильного шоку від висадки в відкритий ґрунт або на постійне місце десь в контейнер, і швидше адаптується і швидше йде в ріст. Іншою перевагою є те, що це дуже економічно, тобто займає дуже мало місця. Дивіться, на цьому, на цьому піддоні в мене вісімдесят, розташовано вісімдесят ґрунтоблоків, в які я висіяла насіння, яке ось-ось вчора тільки зійшло, а це ротики або левиний зєв. Ем, і остання, але не менш важлива перевага, те, що використовуючи цей спосіб, ми зменшуємо кількість пластику, яку ми, ми використовуємо, чи це касети пластикові, чи пластикові стаканчики. Ну що ж, розпочнемо робити ґрунтоблоки для насіння брокколі. Для цього я роблю спеціальну ґрунтосуміш, яка складається з двох частин просіяної вже готової ґрунтосуміші на базі торфу. Ось сюди я просіяла дві частини, і як вимірювальну е, об'єм я використовувала півлітрову баночку в цей раз, бо мені не потрібна велика порція. Е, тобто дві частини просіяної ґрунтосуміші, одна частина кокосового ґрунту. І кокосовий ґрунт можна використовувати ось такий спресований, його треба заздалегідь розмочити в воді, або пізніше я придбала кокосовий ґрунт вже на, на вагу. Кокосовий ґрунт вже такий готовий. Зараз я поближче спробую показати на камеру, як він виглядає. Ось так. Ем, тобто одна частина такого кокосового ґрунту і ще одна частина вермікомпосту. Тобто тут в мене вже є дві частини, зараз я додам частину одну е, кокосового ґрунту і одну частину вермікомпосту.
Вермікомпост також бажано просіяти, тому я швиденько його просію через ось таке сіто. Я просіяла сюди вермікомпост, трошки перемішаю все це і буду додавати рідину, воду. Власне, можна додати сюди суху триходерму для того, щоб заздалегідь убезпечити, заздалегідь убезпечити рослини від хвороб. Можна додати мікорізу, якщо вона у вас є. Також дехто додає мелену корицю, начебто вона має якийсь антисептичний ефект, що, в принципі, не доведено, але не зашкодить. Я ж буду в воду, яку я буду сюди додавати, трошки доливати розчину живої триходерми. В мене є, я заздалегідь настояла це зерно, на якому була вирощена жива триходерма, і я по одній ложечці додам його в розчин води, який буду заливати всю ґрунтосуміш. Додаю воду і гарно-гарно розмішую. По консистенції готова суміш повинна бути достатньо вологою. І коли ви стискаєте в кулаці грудку землі, вона повинна зліпатися, і з нею зовсім трошечки повинна капати вода. Ну що ж, ну от, чи видно? Мабуть, видно, капає вода. Достатньо вже. Зараз ще трошки довимішую і будемо робити ґрунтоблоки. Чудово.
Так, тепер я беру піддон, в який я буду ставити грунтоблоки. Дуже-дуже сильно впресовую мій прес в, в ґрунтосуміш і намагаюся реально стати там дна, щоб дуже-дуже сильно спресувалася ця суміш в середині цього пресу. Так, начебто добре. Трохи щищаю, щоб не було зайвого. Можна ще разочок. Щищаю, щоб було рівно. Так. І, власне, я спробую зробити це ближче на камеру. Тобто я ставлю в цей ем, піддон, сильно-сильно притискаю. І вуаля, ось вони, ґрунтоблоки. В самого преса є тут такі випуклі трошки частини, які роблять заглиблення в кубіках, куди дуже зручно складати, ну, тобто тут дуже зручно класти насіння. Так, це я приберу і почну розкладати моє насіння. У мене два сорти брокколі: Баростар і Bestie еф один. Між іншим, брокколі, яку я сіяла зимовим способом в п'ятилітрову пляшку, зійшла. З восьми насінин я сіяла чотири одного сорту, чотири другого сорту. З восьми насінин зійшло сім. Дуже непоганий результат, я вважаю. Ем, от, а цих я збираюся посіяти по десять насінин ще в, сюди на розсаду. Ем, як я буду це робити? Я буду робити це за допомогою зубочистки. Зубочистка повинна бути зволожена.
Ну, от і все. Насіння розкладене по ґрунтоблокам. Залишається підписати, вкрити плівочкою і поставити на пророщування на стелаж. Висаджувати у відкритий ґрунт брокколі бажано, коли нічні температури не знижуються нижче, ніж сім градусів тепла. Я очікую, що тут в нас в Київській області це будуть десь двадцяті числа квітня. І сорти ці вимагають приблизно шістдесят п'ять днів для на-, на дозрівання. Тобто я сподіваюся отримати врожай до того, як тут у нас в Київській області почнеться справжня спека. Дякую всім за перегляд. На цьому на сьогодні все. Всім па-па!